Сьогоднішня палітра присвячена людині, яка ніколи не сидить на місці і творить те, що хоче, не озираючись, куплять це чи ні. Тож мова піде про художника, але не простого, а художника французького, який має українське коріння, Режіса Бодрука-Паланюка. У тисяча дев'ятсот тридцятому році тато Режіса разом із своїми батьками з Яблунова у зв'язку з певними обставинами переїхав у Францію, а через деякий час оженився там на француженці. Батьківська сім'я працювала на залізнодорожній шахті. Режіс теж мав би продовжити ремесло родичів, але сталося інакше.
Donc mon père, il est venu pour, pour être mineur. Donc logiquement, j'aurais dû être mineur.
Мій батько працював у шахті, і я теж повинен був стати шахтарем.
Mais j'ai eu de la chance, la mine a fermé, ça ne marchait plus, donc je n'ai pas été mineur, mais j'ai...
Але, на щастя, прибула любов до мистецтва. Я закінчив художній інститут у місті Канни і став художником.
Мистецтво у життя пана Бодрука увійшло мимовільно, і він не щувся, як воно опинилось на першому місці.
J'ai toujours aimé peut-être dessiner, peindre, c'est ce que j'ai toujours le mieux à l'école.
У школі я найбільше любив малювати, тому це заняття і стало головним у моєму житті.
<laughs> Et puis, je ne sais pas pourquoi, je, un jour on m'a offert une valise avec des trucs de peinture, j'ai dix ou douze ans, et j'ai trouvé que c'était bien de peindre.
Коли мені було приблизно десять-одинадцять років, батьки купили мені фарби та мольберт. А до цього я бачив, як малював мій сусід, тому відразу почав сам малювати. І це мені дуже сподобалось, що потім і стало поштовхом до мого творчого розвитку.
Et puis j'avais un voisin qui faisait de la peinture dans son jardin, et j'ai trouvé ça extraordinaire.
Мистецтво художника – це творення, це креативність, і це дає мені можливість бути вільним.
Від навчання у художньому інституті пройшло вже майже сорок років, і за цей чималий час у житті Режіса Бодрука-Паланюка було багато різних творчих періодів і вподобань, що спонукало його на різні експерименти.
Après, je me suis intéressé, j'ai pris comme sujet pendant quatre ou cinq années, quelques années, sur,
Одного разу я захопився американськими фільмами. В одному із них був такий епізод, де кидали торти.
sur des acteurs américains qui s'appellent Laurel et Hardy.
Це мене надихнуло на створення ряду картин із тортами.
Et j'ai pris les images de leur film et j'ai grandi.
А на одній картині було відображено, ніби кидаєш тортом у мольберт.
Et dans ces films-là, il y a des combats de tarte à la crème.
Недалеко від мого міста Канни є містечко Девіль, де відбуваються фестивалі американських фільмів.
Et, et après, sur tous mes tableaux, il y avait des projections de tartes, d'images de cinéma.
Я там виставив ці картини, і вони всім сподобались. Мені було дуже приємно.
Кілька років свого життя художник присвятив сюрреалізму та абстракції, та згодом зрозумів, що це не його.
Ensuite, j'ai trouvé que la peinture abstraite, c'était tellement ennuyeux que j'ai euh, changé.
Через деякий час абстракція та сюрреалізм стали мені нецікавими.
Et depuis, depuis une dizaine d'années,
Я побачив, що вони мене нічим уже не приваблюють, і тому я почав працювати з іншою технікою.
je travaille plutôt avec des photographies.
Це була, по суті, фотографія, і я тепер використовую фотографії різних розмірів і форматів.
J'ai trois,
Бувають метр двадцять на метр двадцять, вісімдесят на вісімдесят і трохи менші.
des photos un mètre vingt par un mètre vingt, et d'autres font quatre-vingts par quatre-vingts, et d'autres qui sont là.
Кожна наступна фотографія є ніби продовженням попередньої. Проте хочу підкреслити, що фотографія не є моїм основним мистецтвом.
Et chaque image s'assemble avec une image suivante.
Це ніби палітра, на якій вимальовуються інші картини, бо сама фотографія не цікава мені.
Si je fais une
Зараз пан Бодруг вважає себе вільним художником. Він не концентрується на якомусь одному напрямку.
Je fais euh, du Régis Bodruc. <laughs>
Зараз я роблю те, що хоче Режіс Бодруг.
Non, mais c'est un peu prétentieux, mais je ne fais que ce que j'ai envie de faire.
Що мені подобається, те я і створюю, а що не подобається, те й не роблю.
Voilà. Donc, et, et je m'occupe pas de savoir si ça va intéresser quelqu'un.
Проте Режіс Бодруг-Паланюк живе не одним мистецтвом. Він ще займається викладацькою діяльністю, вчить дітей малюванню у школі та викладає історію мистецтва у коледжі імені Поля Верлена.
Ça me permet de, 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 de vivre et de, de, de ne pas avoir de compte de compte à rendre dans ma tête.
Викладацька діяльність допомагає мені існувати. Якби я був лише художником, то мусив би продавати свої картини, а так я вільний, хочу – продаю, хочу – не продаю.
Quand je fais de la peinture, je ne suis pas obligé d'en vendre. J'ai un autre travail qui fait que je suis plus, plus libre. Voilà.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року пан Бодруг організував більше шістдесяти виставок. На них він представляв не лише власні роботи, а ще своїх колег і учнів.
Alors, mais tout, tout ça, toutes les expos en cours, c'est toujours un petit peu avec cette association qui s'appelle D I
Кілька років я був керівником мистецької організації, що називалась «Дисиденція і новітні явища», і всі зроблені мною виставки були діяльністю цієї організації.
Ça fait retraduire, l'idée c'est dissidence utopique.
Організація «Дисиденція та новітні явища» також представляла свої картини у різних країнах світу. Митці мали можливість показувати своє мистецтво в Україні, побували навіть і у Коломиї. А зараз за дорученням посольства України у Франції Режіс разом із друзями готують виставку, присвячену двохсотліттю від дня народження Миколи Гоголя. А до Коломиї Режіса Бодрука привело походження батька. Вперше у столицю Покуття він разом із татом приїхав у двохтисячному році. Досі художник пам'ятає ту зустріч.
En deux mille, quand on arrive à l'aéroport de, de Lvov, c'était encore militaire. Mais après, une fois passé l'aéroport,
Спочатку, коли ми прибули у львівський аеропорт, мені було трохи незвично, а потім, коли ми вже зустрілись із тіткою Ольгою, мені стало дуже добре. Особливою ця зустріч була для мого батька, адже він сімдесят років не бачив України і, головне, сестри.
la première fois que j'ai filmé avec mon père, il n'avait pas vu sa sœur depuis soixante-dix ans. Donc il y a eu de, de l'émotion puisqu'on l'a vu pour la première fois à l'aéroport.
З двохтисячного Режіс приїздив на Україну сім разів, шість з них саме у Коломию. А у дві тисячі першому з ініціативи Ярослави Ткачук відбулась перша виставка французьких художників у писанковому місті.
Donc on a fait une exposition avec trente, une trentaine d'artistes français qui
На цій виставці були роботи приблизно тридцяти нормандських художників. Лише кілька з них приїхали зі мною у Коломию, щоб представити картини.
On a fait des, des boîtes, valises, dans lesquelles il y avait un œuf, et c'était en rapport avec
До речі, коломийські художники теж брали участь у виставці. Цікаво, що на цю виставку нас навіяла творчість Кандинського.
Ça s'appelait du spirituel dans l'art et dans l'œuf en particulier.
Цікаво, що за запрошенням пана Бодрука у Франції з виставкою побувала і коломийська делегація митців. А цього разу Режіс приїхав на Прикарпаття не один, а зі своєю дочкою Валентиною. Як каже, вражень від міста є надзвичайно багато.
La ville me plaît bien, toute l'architecture, euh, Des, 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 des,
Коломия мені дуже подобається, особливо я захоплений її старовинною архітектурою, привітністю людей і красивою природою з горами, які я відвідав. Та найголовніша мета моїх приїздів – це відвідини рідної тітки та родичів, які мешкають у Яблунові.
après, après, la rencontre fait que
Також не забуваю зустрічатись з місцевими художниками та відвідувати цікаві місця цього краю.
il voyait des artistes, c'est un, c'est un tout. Maintenant, c'est...
Зараз Режіс має дуже багато планів і коли повернеться у Францію, почне їх втілювати у життя. Весною він хоче, щоб коломийські митці черговий раз зробили свою виставку у Каннах. Також надіється представити ряд своїх картин у Коломиї. А найближчим часом Режіс разом із французькими художниками робитиме виставку у своєму рідному місті, присвячену Дню науки і техніки.
Ensuite, au mois de, de, de novembre, il va y avoir en France, il y a les journées de la science, et avec plusieurs artistes, euh, on nous a demandé d'illustrer des expressions comme avoir des fourmis dans les jambes, l'estomac dans le melon, euh, et, et on va faire des, des illustrations.
У листопаді цього року у Каннах будуть відзначати Дні науки і техніки, і французькі художники хочуть відобразити це у своїх картинах. Багато робіт будуть пов'язані із впливом техніки і науки на здоров'я людей. І я теж працюю над картинами на цю тематику.
Режісу Бодругу-Паланюку п'ятдесят шість, і своїм життям він задоволений. Робить те, що хоче, виховує п'ятьох дітей, тішиться онуками і батьками. При цьому всьому не забуває про Україну і Коломию.